І всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Брелкрафт. І сьогодні я вам покажу, як грати в зомбі. Саме легкий спосіб, як грати в зомбі режим Among Us в Among Us. Ну і так, ви запитаєте, де це я? А це я з академконцерту на гітарі граю. Може, навіть про це відео зніму. Ну і так, що нам для цього треба зробити? Ми маємо написати skeld.net і натиснути на першу програмку. Ось вона у мене під Among Us. Ми заходимо в skeld.net. Оскільки у мене встановлено, я буду просто послідовно розказувати, що робити. І тут перша кнопочка, ви на неї маєте, але перед цим треба натиснути дозволити далі перша кнопочка і трошечки, трошечки почекати. Далі можна вийти з. У вас грузиться Among Us. От я зараз в нього заходжу. Може, в мене спрацювати, тоді я покажу із запуском гри. І щоб у вас спрацювало, я покажу, як грати в зомбі режим. Хто не знає, що це таке, це де є члени екіпажу, це всі поліцейські, є один предатель. Ми заходимо в онлайн, і у нас написано skeld.net. Я, бачите, я навіть нік зомбі зробив. І так, тут можна. Ви думаєте, що я зараз зайду і буду зомбі? Ні, треба, де написано zombies. Ми заходимо там, де написано zombies. Я зомбі. Я. Якось це так прозвучало згодини. <laughs> Якось так. Новый год. До речі, з першим днем канікул. Котеночек, привіт. Ні, ну якщо ти зараз будеш того зомбі, якщо я буду зомбі, так. Ніхто не хоче запускати гру. Привіт, я ютубер, знаєте, що я зараз напишу? Я щас видео записую. Не, не встиг. Бачите, всі такі різдвяні того ми. А тепер валим. Він каже, я ютубер, а я йому кажу, skeld.net, бачите, зараз хтось із нас тут має бути зомбі. Все, тут у нас немає зомбі, це дуже гарно. І отак, тут всі грають за поліцейську, я зараз вам покажу. Тоді буду робити спосіб Корбі. Ні, ну, друзі, це нереально.
Нічого себе. Ай, все. А, счетчики, ладно, ладно. Так, ну це саботаж. Ну і так, всім дякую, хто дивився мене, і всім бувайте. Так, все. Саботаж стабілізований, знову буду в аду з цією картою. Ну ладно, спеціально для вас уже. Фух, нарешті. А цей чел застряг. Ну всім і дивіться, зараз мене зарізять. Все, і я тепер став зомбаком. Всім дякую, хто дивився мене, і бувайте. Все, я його теж заразив.